Кореспонденти телекомпанії «Круг» продовжують спостерігати за тим, як саме підготувала Одесу до курортного сезону команда так званих професіоналів Костусєва. За недбалістю комунальних служб і небажанням керівництва міста організувати роботу. Чиновники і сам мер ніяк не реагують на критику. Їм байдуже.
Щойно одесити відсвяткували День визволення міста від гітлерівських загарбників і День перемоги. Як завжди, урочистості проходили, зокрема, і на площі 10 квітня. З дня святкування минуло 3 тижні. І ось подивіться, комунальники забули, що газони треба прибирати регулярно, а не лише у святкові дні. Траву не підстригають, бур'ян росте вільно, як у далекому полі. А перед в'їздом на проспект Шевченка вже можна випасати корів або козлів. Тут взагалі ніколи не ступала нога працівника міськзелентресту. Не кращою є ситуація і у самому центрі, на Соборній площі. Квітів немає взагалі, а трава на газонах росте де-ніде. Підсівати її, вочевидь, ніхто не збирається. Впору скликати місцевих мешканців і проводити суботник, якщо ті, хто зобов'язаний цим займатися, як то кажуть, мишей не ловлять. Перейдемо до міського саду. З квітами і травою все гаразд. А ось фонтан, центральний фонтан Одеси, давно вже не працює. Не можуть бабусі порадувати малюків дзвоном водяних потоків.
Чтоб работал фонтан, весь город собирается вечером послушать у фонтана музыку. Что еще можно говорить, если он не работает?
Чем больше фонтанов, тем лучше.
Тем более столько разговоров сейчас, что гостей ждем, приглашаем, а все в таком плачевном состоянии.
Користуючись можливістю, жінки поскаржилися нам ще на один недолік, не менш серйозний. З ними можна цілком погодитися. Постаменти під обома левами прийшли у повний занепад.
<laughs> Я прежде всего пожелала бы, чтобы обязали вот эти вот кафе, которые здесь, чтобы они восстановили постаменты у львов. Потому что они в таком плачевном состоянии, и кроме всего там все это отрывается, и детям на голову все это попадает. Приводить в порядок надо, приводить в порядок центр города. Сейчас евро будет много туристов и все, тем более здесь очень много крутых кафе. Обязать эти кафе привести в порядок городской сад.
І справді, навесні біля міського саду встановили парасольки чергового ресторанчика. Отже, Дерибасівська гроші надає. Куди тільки вони зникають. А ось і затишний двір оперного театру. Славетний Пале-Рояль, тобто Королевський двір. Тепер він, на жаль, не виправдовує свою назву. Квітів немає, десь росте той самий бур'ян, а значна частина газонів майже зовсім лиса. Фонтан, напевно, забув, коли в ньому була вода. Оскільки двір цей на шляху туристичних маршрутів, гості Одеси обов'язково заходять сюди і бачать от таке непотребство.
Посеять траву, покосить ее, благоустроить как-то. Цветочки — это само собой, конечно.
Конечно, хотелось бы видеть здесь газоны зеленые.
Ухоженные.
Будем надеяться на то, что все изменится к лучшему.
Цветочки можно, а кто их будет садить?
На театральній площі фонтан теж мовчить, хоча кілька днів тому працював. Мабуть, з нагоди зустрічі Кубка Євро 2012. Може, зовсім збідніла міська казна, що не здатна навіть запустити фонтани у серці міста. Важко повірити. Усі центральні вулиці захаращені літніми майданчиками ресторанів. Гроші течуть, а фонтани вимкнули. Єдине, що порадувало, почали висаджувати квіти біля оперного театру. Нарешті почали. Курортний сезон за розпорядженням міського голови почався ще 1 травня. І вже давно пора було все зробити. Та нехай буде хоча б так, а могло б і цього не бути. Виявилося, що квіти висаджують не просто так, а до відкриття фестивалю мистецтв на театральній площі. Там вже монтують сцену. Якби не фестиваль, можливо, земля на газоні перед театром так і залишилася пустою. Спасибі артистам, що завдяки ним комунальні служби щось зробили. Олександр Виноградов, Юрій Рух, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».